Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні у нас щотижневе відео з аналітики криптовалюти. Сьогодні у нас буде більше техніки, більше on-chain метрик. Хочу одразу сказати, що on-chain метрики, вони цікаві, але я б не полагався на них на 100%, тому що якщо ви хочете лонгувати, ви знайдете причини на on-chain метриках, чому треба лонгувати. І навпаки, якщо хочете шортити, то ви теж на on-chain метриках можете знайти, чому зараз можна шортити. Але саме зараз цікава ситуація, тому що, ну, напевно, 95% on-chain метриків демонструють позитив і дають нам сигнал на те, що у нас продовження росту. Тому подивимось сьогодні саме них і почнемо з BTC. Тож, поїхали! І так, почнемо з графіка BTC, не буду довго на ньому зупинятися, тому що тут інформації не дуже багато. Що можу сказати, це те, що можу привітати холдерів BTC, 108 тисяч, вітаю. Стосовно локальної ситуації, ну що, у нас аналогічна структура, яка весь цей там боковий рух нагору. У нас там імпульс, корекція, імпульс, корекція, ми так рухаємось, тут мало що можна дати насправді з корисного. Я зараз не трейджу BTC зовсім, у мене альткоїни на трейдингу, але знову ж таки BTC виглядає надзвичайно сильно і шортити BTC категорично не можна. Тільки від лонгу на проливах, як я це казав ще, не знаю, біля цієї трендової. Тож, якщо вам дуже цікаві там трейди по BTC, звичайно, це тільки лонг, але тільки, тільки на проливах. І тут треба бути, звичайно, обережним, не клацати червону кнопку, тобто шорт. По BTC мої прогнози які: якщо у нас буде продовжитись корекція, я думаю, у нас буде реакція від цього рівня. Навіть можна бути більш сміливим, на мою думку, і ставити щось ось таке. Тобто приблизно ось такі рівні, я думаю, можна позначити для себе, що можемо зупинитися тут. Так, якщо вімкнути дневку, у нас тут зона дисбалансу більш яскрава саме ось тут, то ось тут, там боковий рух, імпульс, але знову ж таки, не думаю, що нам будуть давати там прям такі смачні ціни по BTC, щоб люди заходили і тому подібне. Тому не орієнтувався б на такі проливи. На фоні цього біткоін-домінація теж зросла, звичайно, тому що BTC виріс, і посипалися альткоїни. Тобто, чому? Тому що BTC після імпульсу почав коригуватися. Після імпульсу BTC коригується, біткоін-домінація зростає, альти слабшають. Тобто нічого не змінилось. Як я казав, щоб альткоїни вже не так сильно залежали від BTC, на мою думку, нам треба пробувати цей рівень і торгуватися десь тут. Якщо ми будемо тут торгуватися, так, якщо BTC не буде рости, то альткоїни теж не будуть рости. Це такий флагман всієї криптовалюти, і все йде за сценарієм BTC.
Але, знову ж таки, якщо BTC буде коригуватися там на 5-10%, альткоїни, коли будуть тут, вони вже не будуть так сильно боляче падати, як падають зараз при там яких корекціях, прям при локальних корекціях наскільки, можна на сьогодні подивитися, там приблизно 3%. Тобто, а альткоїни, самі розумієте, що сиплються побільше. Тому, якщо, знову ж таки, йде мова про біткоін-домінацію, я вважаю, що нас очікує щось на кшталт такої формації. Я розраховую побачити такий рух. Я дуже не хочу, щоб наша стрілка пробила цей рівень, закріпилася і була тут якась проторговка, тому для мене це буде сигнал на продовження руху по біткоін-домінації нагору. Я б на це, звичайно, на це можна розраховувати, але я не хочу. <laughs> Банально, тому що у нас дуже багато сетапів на те, що у нас зараз є альтсезон, і це зародження глобального альтсезону. І, знову ж таки, побачити таку структуру дуже не хочеться. Звичайно, вона можлива, на крипті все можливо, але я на це не орієнтуюся поки що зовсім. Я буду на це орієнтуватися тільки, якщо ми зупинимось, знову ж таки, тут, як я казав. І, що дуже важливо, це по ODRSD. Тобто ODRSD теж у нас є графік. Якщо ODRSD закріпиться десь тут, буде якась така проторговка, я б розраховував на те, що у нас ODRSD може скоригуватися, якщо так буде. Але я все ще очікую ODRSD ось такий графік. Оце я розраховую. ODRSD – це капіталізація крипти, які не входять в топ-10. Тож, розраховую на це. Чому? Тому що, ну, можете подивитися мої ролики про альтсезон, мій прогноз по альтсезону, це буквально там місяць тому, чи коли там було це відео. Обов'язково дивіться, щоб я не повторювався. У нас дуже багато сетапів на те, що все ж таки у нас альтсезон. І статистично, якщо дивитися по статистиці, давайте нагадаю там швидко вам. Тобто з моменту халвінгу у нас проходило там 230-240 днів, наставав альтсезон. Тобто у нас статистично дуже підходить по датам навіть це. Також це підходить у нас і по ODRSD, знову ж таки, ми відбилися від цієї трендової нашої, це теж підходить по нашій структурі. Тож і по біткоін-домінації те ж саме. Я розраховував, що ми будемо коригуватися біля 618 рівня, це так і сталося. Тобто у нас сетапів на альтсезон насправді дуже багато і, ну, просто коли біткоін-домінація ще на таких позначках, а 58% це насправді дуже багато. Звичайно, альткоїнам дуже боляче. І якщо там ви закупилися там нещодавно або на весняних максимумах, і у вас там нема профіту, ну, звичайно, це не означає, що нема альтсезону, тому що Ну, якщо у вас в портфелі немає іксів, це не означає, що ні у кого немає іксів. <laughs> Тобто у нас більшість альткоїнів, навіть якщо будемо говорити про ефіріум, він з моменту там дна, з моменту цього дна виріс на скільки відсотків, там, на 60-70%. З моменту дна альткоїнів, по більшості альткоїнів, там взагалі 200, 300, 400, 600%. Я не дарма перейшов зараз на ефіріум, тому що зараз будемо розмовляти трошки про ефіріум. Давайте днівний таймфрейм. Хто не дивився відео про ефіріум окремо, теж подивіться, я там більш детально його розбираю. Зараз трошки теж повернемось до нього. По ефіріуму у нас був новий локальний максимум, це 410. Тут у нас з'явився доволі сильний продавець, ми скоригувалися. Про лонг я ще казав тут. Якщо нам дадуть такі позначки знов, я б теж спробував би лонгувати би ефіріум. Одразу кажу, що я не дуже розраховую на такі позначки, як на мене, це дуже дивне буде рух, тому що, знову ж таки, невже людям дадуть ще раз закупитися ефіріумом, ще раз там лонгувати. Тож, якщо ми сюди сходимо, це буде вже такий підозрілий момент, і у нас тут плюс структура вибудується подвійної вершини, що може символізувати на те, що у нас може бути продовження корекції. Але знову ж таки, я розраховую поки що на лонговий пріоритет повністю. Я вже сказав, по ODRSD, якщо закріплюємось нижче жовтої зони, як я один графік тому це показував, там я буду вже більш там прискіпливо дивитися по графіку. Поки що нічого поганого не сталося, але по альткоїнам, звичайно, поки що там нічого прям крутого теж немає. По ефіріуму я все ще очікую перебиття максимумів наших. Тобто перебиття, ми вже перебили цей максимум, але я вважаю, що у нас буде щось на кшталт такого закріплення і продовження руху. Тобто все повністю без змін з мого прогнозу по ефіріуму. Я вважаю, що ми будемо перебивати ETH, на це багато сигналів, і я буду до них повертатися далі. Але локально будь-які графіки виглядають поки що слабкувато, якщо ми розмовляємо про альткоїни. Якщо дивитися графік ефіріума к BTC, у нас є теж тут цікавий сетап. Можна сказати, що ми вже тестили нашу цю проторговку, тобто на імпульсі вийшли, тут був ретест і пішли далі. Ці ретести, звичайно, можна враховувати, але вони такі технічно не прям ідеальні, можна так сказати. Тож, як на мене, цікавий момент буде, якщо ми сходимо сюди і в нас буде якесь відбиття. Тобто, якщо у нас буде тут відбиття до ефіріуму к BTC, я думаю, це теж буде одним з сигналів на те, що у нас ефіріум там можна спробувати лонгувати.
Сходимо ми сюди чи ні, звичайно, я не знаю, ніхто цього не знає. Але якщо дивитися там по свічкам, то я думаю, більш так, ніж ні, тому що у нас тіло свічок, тіло останньої свічки поглинуло повністю весь рух, тобто ми закрили тілом свічки ось цей весь боковий рух. Якби це було закриття десь тут, то ці тіла ми б не поглинули. А коли ми поглинаємо, у нас є сетап поглинення, це доволі такі шортові напрямки. Звичайно, якщо ми закриваємо в цьому напрямку. Якщо ми закриваємо тіло тут, то це вже лонговий пріоритет, тому що ми поглинули ось такий весь рух. Тож, по ефіріуму BTC, я думаю, що у нас може продовжитись локальна корекція. Звичайно, вона може бути не прямо в цю зону, у нас є ще одна вершина, це ось ця вершина, можемо сюди дійти, напевно, це більш навіть реально, тому що, знову ж таки, не думаю, що нам по ефіріуму будуть давати прям такі значні ціни. Якщо дивитися на новинний фон, ефіріум теж продовжують накопичувати, і це доволі такий бичачий пріоритет, бичачий сигнал на те, що по ефіріуму все буде непогано. Поки що ефіріум виглядає, звичайно, сильніше, ніж інші альткоїни. Інші альткоїни коригуються набагато сильніше, на жаль. І так, давайте перейдемо до технічного моменту, до on-chain показників. Дивіться, почнемо з графіку біткоін середня ковзана за 200 тижнів. Якщо дивитися, у нас тут нема перегрітості. Тобто багато людей просто зараз кажуть про перегрітість на ринку, але поки що взагалі немає перегрітості на багатьох індикаторах, які буду зараз демонструвати. Один з цих — це якраз 200-тижнева ковзана. Якщо ви бачите, у нас закінчився цикл, коли у нас змінювався колір на більш там яскравий, грубо кажучи, там зелений, помаранчевий, червоний. І до цього ще взагалі немає у нас відношення, тобто немає цього кольору ще й близько. Тож по цьому показнику він доволі непоганий, але знову ж таки дуже-дуже масштабний, ми можемо ще ходити вниз, але я зараз акцентую тільки нагору, тому що у нас не було ейфорії на ринку, це такий найважливіший індикатор, який покажу вам далі. Але якщо дивитися тут, у нас теж нема перегрітості на нашому циклі, і це один з показників на те, що у нас ще не завершення циклу по BTC. Наступний індикатор — це верхній індикатор циклу PI. Двома словами, він непогано прогнозує максимум ціни BTC у майбутньому циклі. Тобто в теперішньому циклі, в майбутньому. Якщо дивитися, то раніше він доволі непогано відпрацьовував. І зараз теж можна подивитися, трошки можна приблизити. Що мені подобається за цим індикатором, це те, що він якраз там приблизно по тим цінам прогнозує той прогноз, який я консервативно очікую від BTC. Підкреслюю, консервативно. Я хочу рухатись на цьому циклі дуже консервативно, тому що все ж таки Я не хочу ризикувати на цьому циклі. Як ви всі знаєте, що я закриваю позицію на 50%, коли вони роблять 2 ікси. Я рекомендую для всіх це робити. І я цей цикл прийняв рішення сильно не ризикувати, щоб не залишитись з носом. Тому що все ж таки з приходом інституціоналів великих і по біткоін ETF, і по ефіріум ETF, все ж таки на ринок прийшли доволі сильні люди, професіонали. І я б не хочу, щоб вони сильно там обіграли мене. Вони в будь-якому випадку обіграють нас, мене, всіх, але я хочу, щоб ми по максимуму вийшли з тим, що ми можемо зробити, з мінімальним ризиком. Тому мені цей індикатор подобається тим, що тут прогноз BTC якраз приблизно консервативний, який я і вважаю. Я вважаю, що там буде 120-130, і тут якраз ось прогноз там 129 787. Тобто, знову ж таки, по цьому індикатору теж можна подивитися, що у нас цикл не завершений, і ми можемо рухатись далі. Я посилання на кожен цей індикатор вам прикріплю. Ви в Google Chrome можете перекласти і почитати, як він рахується. Щоб не забирати ваш весь час, просто зараз пройдемось по ним, а ви обов'язково вивчіть його, подивіться, тому що це все ж таки цікаво. Тому давайте далі. Тут теж доволі цікавий індикатор, прикріплю в описі. Що мені зараз подобається? Давайте ось так зроблю. Дивіться, що я хотів вам показати. Так, ось. Дивіться, у нас є три лінії. Жовта, зелена, червона. Червона, знову ж таки, прогноз максимуму. Ми можемо пробивати і легко, як і тут це було. Жовте — це прогноз дна, теж можемо пробивати, але знову ж таки доволі таки прагматичний індикатор. Що мені подобається? Дивіться, у нас дуже схоже за минулим імпульсом. Тобто у нас дно, проторговка біля зеленої лінії з піджаттям, як у нас зараз відбувається. Далі у нас була там корекція і продовження руху. Тобто у нас може бути теоретична корекція, взагалі легко, але я вважаю, що навіть без корекції можемо пробити на імпульсі цей рух. Тобто, грубо кажучи, у нас може бути навіть щось таке. Пробиття, піджаття і пробиття на імпульсі, і новий історичний максимум, і продовження корекції. Тобто, насправді, чому я все це взагалі показую? Тому що багато індикаторів по ончейн показникам демонструють те, що цикл ще не закінчен, і все ж таки нас ще очікує продовження руху. Так, ці індикатори демонструють рух по BTC, а не по альткоїнам, але якщо перейти до найцікавішого on-chain показника — це ейфорія, те, що я раніше ще казав про цей індикатор. Ейфорії ще глобальної не було. І я думаю, все ж таки, у нас завжди циклічно було як? Спочатку BTC зростав, ефіріум, потім інші альткоїни. Тож, я вважаю, що не буде цикл змінюватись, і у нас все ж таки циклічність ринку завжди буде і завжди присутня. Це не тільки закладено там технічно, а це ще природою людини закладено. Це дуже такий цікавий момент. Насправді є, до речі, непогана книга стосовно цього. Якщо вам цікаво, напишіть коментарі, я вам скину назву цієї книги. Тобто, за природою і людина, і цикл завжди, цикл графіка я маю на увазі, завжди була там суперейфорія перед глобальною корекцією. Тобто суперейфорії ще не було за цим показником, ми ще й не близько не до неї, ну, звичайно, ближче, ніж за останні там рік-два, але знову ж таки, ми ще не біля червоного рівня. Тобто нам ще є куди рухатись. Ейфорія – це коли ми переходимо до червоної зони. І це свідчить на те, що все ж таки BTC продовжить рух, як і наші альткоїни. Так, поки біткоін домінація на таких позначках, альткоїни будуть страждати. Тому я знову ж таки вам нагадую, не трейдити з великими плечами, тільки з маленькими плечами, з невеликими обсягами. Можете з великими, це вже від вас залежить, але можна з великими, тому що якщо буде рух нагору, то все одно ви зробите непогано. Тож, якщо взяти докупу всіх індикаторів, які я показав вам, перегрітості на ринку немає, ейфорії глобальної немає. У нас багато показників на те, що у нас є там, формується альтсезон, навіть уже сформований, це ODRSD, біткоін домінація, Total, графік Total 2, Total 3, який я, до речі, вам не показав, зараз подивимось. І ці всі on-chain графіки, які я вам теж показав. Тож, поки що нічого поганого не сталося. Давайте одразу Total подивимось, тому що я про нього згадав. По Total те ж саме. Ми на історичних максимумах. Ще не пробили його. Історично ми завжди пробивали. Дуже схожа формація, як і тут, я вже багато разів це казав. У нас боковий рух, імпульсне пробиття, ретести, рух. Тобто боковий рух, імпульсне пробиття. У нас тут був ретест, рух, корекція, рух. Тобто рух, корекція, рух. Тобто я очікую, що нас чекає аналогічна структура. Просто це вже буде повище. Тобто щось таке, я думаю, цілком-цілком ймовірно продовжиться. Тому що біткоін домінація на сильно високих рівнях. Сильно високо. І ще альткоін сезон, ну, прям глобально не було, звичайно. Ті, хто інвестували, там, не знаю, півроку тому, 3 місяці тому, 4 місяці тому, вони заробили непогано.
Зараз поки що альтсезону нема. Багато, точніше, альтсезон є, ейфорії нема, я вже сам заплутався. <laughs> Пояснювати, що насправді позитиву багато, а просто деякі там страждають через якісь просадки, а насправді ще просадок глобальних не було. І ще все буде, <laughs> і просадки, і імпульси. Але знову ж таки, я розраховую на продовження руху. І так, у нас локальні можуть бути корекції, але середньостроково, глобально я за те, що продовжиться рух. Все. Давайте поговоримо про один альткоін, як бонус. Це Litecoin. Він нещодавно демонстрував непогані імпульси і зараз технічно непогано виглядає. Чому технічно непогано виглядає? Знову ж таки, гарна Fibonacci, зона накопичення. Завжди у нас була реакція від нього, від цього рівня, зона накопичення 18-27 рівень. Нульовий рівень, ретести, пробиття, тобто ідеальне зона накопичення, прям ідеальне, ідеальне. Чому вона ще ідеальна? Це те, що ми на імпульсі вийшли з цієї проторговки, зараз у нас ретести цього рівня. По лайткоїну є доволі непогані новини. Кажуть, що у 2025 році будуть активно займатися ETF стосовно лайткоїна, Solana, не пам'ятаю, яких ще монет, там ще 2-3 монети, якщо не помиляюся. Але Litecoin мене більш цікавить, тому що ми зараз структуровано, технічно виглядаємо непогано. І що важливо, ми не пробивали дно нашого інструменту, коли у нас було минуле наше дно у 2022 році. Тобто ми утримали його, дно з 2020 року, ми його не пробили. Тож, якщо цей інструмент буде демонструвати реакцію тут, буде з'являтися покупець, у нас будуть якісь свічки з великими тінями, як ось ця. Я думаю, цей інструмент може продовжити рух і можна спробувати як на інвест портфель, так і на трейдингову частину. Тут з трейдингом більш складно, тому що тут стопи ставити доволі складно. Але якщо ви орієнтуєтесь на трейдинг, я б ставив би стопи нижче минулих тижневих барів. Тобто, як мінімум, нижче цього. Краще, звичайно, тут, але знову ж таки, це вже третє, четверте плече на ліквідацію, дивіться самі. Можливо, для інвест-портфелю. Тож, поки що структуровано непогано виглядає Litecoin і непогано, насправді, там фундаментал стосовно майбутнього. Так, я не думаю, що ETF там супер змінить гру з цим альткоїном, але знову ж таки це позитив і це такий один з сигналів на те, що інструмент не мертвий. І мені цей інструмент подобається тим, що він завжди імпульсно рухався на наших імпульсних рухах На нашій кожній формації імпульсного руху по BTC і по там мікроциклам <laughs> по зростанням. Тобто він не повністю мертвий, як деякі альткоїни, які у нас, коли у нас були імпульси, деякі альткоїни просто ось так рухались. А тут у нас була підвищена волатильність, і це дуже добре, це означає, що технічно інструмент живий. Тому, якщо цікаво, можете розглянути цей альткоін. У мене його нема ні в інвест-портфелі, ні в трейдингу, я не те, що його рекомендую, але просто зафіксуйте і, можливо, це цікавий буде інструмент для трейдингу або інвест-портфелю. Друзі, колеги, дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-який коментар. Найкраща подяка – це якийсь донат на дрони Стерненку. Хоча б декілька гривень. Не існує маленьких донатів. Тому не забувайте і не забувайте, і не забувайте, <laughs> донатьте, що можете. 1, 2 гривні, 10 гривень, 10 тисяч гривень, у кого які можливості. Тому що це насправді важливо, і я знаю, що більшість зборів зараз доволі складно набирати. Тож, всім гарного дня, мирного неба і до побачення.